Протестуємо найкрасивіший плампер для губи. Це новинка від L'Oréal Paris, називається Plump Ambition. Нарешті ці блиски з'явились в Україні. Посилання в шапці профілю, всього 6 відтінків, але цей вважається найкрасивішим. І це відтінок 601. Холодний, нюдовий. І це плампер, який збільшує губи, але кажуть, що пече він не дуже сильно. Вау, який гарний відтінок! А ще в нього дуже приємний аплікатор. Не знаю, чи видно вам, але там всередині такі м'ягенькі, як кульки, і вони дуже приємно відчуваються такою якоюсь подушечкою на губах. Ну що, поколювання тут помірне, не ядерне. Мені це подобається, витримати можна, порівнюючи з іншими пламперами, але цей колір повинен бути просто у всіх. Це неймовірно гарний, прикольний, красивий блиск, ще й не ліпкий. Ну і трішки якби робить губи пухлішими, якщо бачите. Посилання на нього залишаю в шапці профілю, бо думаю, цей 601 відтінок буде sold out.